Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд-продаж. Сьогодні багатенько цікавих речей. Але на початку, друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний. Тому що на нашому каналі ви завжди зможете придбати цікаві речі до своїх колекцій. Сьогодні у нас статуетки, порцеляновий посуд, ще деякі предмети. Давайте почнемо. Стіл забитий, тож зараз трошки місце розчистимо. Ось бачите, двадцять перше жовтня, вівторок. Ось такий перелисний календар. Все добре працює. Ось дивіться, перелистую. Зараз покажу вам виробника. Месяц переставить, вращать медленно. Ленинградский монетный двор, госзнак. Гарна річ, вже рідко трапляється, в гарному стані, все працює, все на місці, всі деталі. Ціна цієї цяцьки чотириста п'ятдесят гривень. Далі посуд. Ось дивіться, от такі гарні кружки, чашки, яблуневий цвіт, позолота. Бачите, в гарному дуже стані. Об'ємом вони десь чотириста мілілітрів. Виробник старенький Довбиш шістдесятих років. Ціна такої чашки-кружки чотириста гривень. Їх є дві в наявності. Також, бачите, позолота не затерта, стан дуже гарний. І третя є також яблуневий цвіт, але трошки інший. Тут, бачите, одна полоска, на стареньких цих дві полоски. Тут одна полоска позолоти, ну також ручка, все те саме, і трошки пізніше виробник Довбиш, той самий, але десь сімдесяті, вісімдесяті роки. Ціна цієї також чотириста гривень. Далі ось є ще три київських чашки. Ось така.
Позолота також. Тут позолота. З такою деколю, троянди. Об'ємом шістсот мілілітрів. Також в гарному стані. Червоне клеймо, київський експериментальний. Перший сорт, ціна радянського часу. Ціна цієї кружки триста гривень. Далі ось така кружка з такою деколю. Вже більш рідкісна. Тут не позолота, фарба. Таких кружок ось недавно на барахольці з людиною я спілкувався, яка розуміється на цих кружках, було ровно шістдесят штук. Саме ось такого плану, такої форми. Є ще інші київські, їх більше. А от саме отаких шістдесят видів різних, з різними малюнками. Тож можна збирати повноцінну колекцію. Це також в гарному стані, червоне клеймо. Ціна цієї кружки триста п'ятдесят гривень. Вона десь трошки менше п'ятсот мілілітрів. І ось третя, ця шістсот мілілітрів, така ж велика. Бачите, з такими маками, ще якісь польові квіти. Це вже рідкісна, рідкісний малюнок. Тут позолота, червоне клеймо, перший сорт, київський експериментальний. Теж з червоним клеймом вони всі більш рідкісні. Синє, зелене, а червоне рідше трапляється. Також стан супер колекційний. Ціна цієї кружки шістсот гривень.
Увага! На постійній основі купуємо предмети старовини, переважно порцеляновий посуд і порцелянові статуетки, а також багато інших речей, електроніку, нагороди, монети різні, годинники, біжутерію, парфуми, ялинкові прикраси, шахи. Запропонувати все це ви можете, написавши мені на Viber або Telegram, за номером, який ви бачите на екрані.
Далі ось такі блюдечка. Це із сервізу синій бутон. Бачите, синій бутон більш він рідкісний, чим помаранчевий. Ну, помаранчевий самий частий, синій рідкісний, ще білий є, також рідкісний.
Тут клеймо, друзі, Баранівка п'ятдесятих років, другий сорт. Дивіться, який стан. Їми не користувались, позолота вся ціленька. Їх є в наявності вісім таких блюдечок. Я кожне не буду показувати, але стан, стан позолоти дуже гарний. Не затертий на кожнім блюдечці. Ну ось, бачите, їх по кругу видно, позолота горить. О. Тож, кому, може, є чашечки, десь побилось блюдечко, в наявності їх вісім штук і ціна сто гривень за блюдечко. Будь ласка. Так, блюдечко відставляємо. Далі у нас будуть сервізи. Ось, друзі, такий сервіз. Давайте спочатку його покажемо. Барбарис. Ось чайник-заварник. Зараз вам близенько буду показувати. Дивіться, стан позолота. Ну, стан сервантного зберігання. Цим сервізом, мабуть, не мабуть, а точно не користувались, тому що позолота вся як тільки нанесена. Ну, всі, хоч хто трохи цікавиться порцеляновою посудою, всі знають цей популярний сервіз. Ось кришка, отвір для пару, також все добре. Це у нас виробник Вербілки. Клеймо тут зелене, третього сорта. Ну, є недоливчики, я дивився, є ось, наприклад, бачите, трохи, хоча це так фактура. Ну, десь я бачив недоливчики, трошки отакі бугорочки. Ось, бачите, ну воно на якість не впливає. Позолота тут все дуже гарне. Тому, мабуть, третій сорт поставили. Це чайник-заварник. Він цей сервіз в пол-, в повному складі. Ось далі ще цукорниця з нього. Бачите, також стан. Ось близенько вам показую. Позолота, все дуже добре. На предмет сколів тріщин я все перевірив. Все добре. Ось, бачите, ось близенько. Ось це не скол, а недоливчик. Оце, мабуть, ну і ось бугорок. Ось, бачите.
А так, ну, все супер, дивіться, будь ласка. Також клеймо відповідає, вербілки, сервіс не набірний, з однаковим все клеймом. Кришка також, будь ласка, все дуже добре. Цукорниця, сливочник, молочник. Також близенько показую. Дивіться, стан люкс. Все дуже гарно. Те саме клеймо. І шість чайних пар. Ось одна. Далі ось, дивіться, три блюдечка, дві чашки. Два блюдечка, три чашки. Шість чашок, шість блюдечок. Ось такі, дивіться, чашечки. Також, будь ласочка, переглядайте, який стан. Ну, супер. Позолота, бачите, ніде ні грамулечки. Все горить. Дуже гарний стан. Те саме клеймо вербілки. Блюдечко, будь ласка. Бачите, тут, де ставиться кружечка, позолота, вся горить. Сервізом не користувались. Стояв в серванті для краси. Те саме клеймо. І ось тут покажи близенько. От чашечки оці. Бачите, стан позолоти. Все там добре видно, щоб її кожну не піднімати. Блюдечки. Ну, кожну річ я перевірив. Виходить в цьому сервізі п'ятнадцять предметів, шість чашок, шість блюдець, сливочник, цукорниця, чайник-заварник. п'ятнадцять предметів. Ціна цього сервізу шість тисяч п'ятсот гривень. Далі ще один сервіз, не менш цікавий, не менш яскравий. Це сервіз називається «Золота троянда». Ось давайте чайник-заварник. Дивіться, друзі, яка краса. Скільки позолоти. Ось саме троянда на головному чайнику сервізу. Дивіться, стан позолоти. Тут яка жирна позолота. Ну тут позолоти аж сліпе очі.
Також стан, стан нових речей. Тут клеймо червоне, перший сорт, знак якості, вербілки також. Ось кришка, дивіться, також в якому стані. Ну, все горить. Отвір для пару, все присутнє. Дивіться, яка краса. Супер. Так, це був чайник-заварник. Далі цукорниця. Також, бач, вико-, бачите, виконана в такому стилі. Велика троянда золота з позолоти. І з цього боку також жирнюча позолота на ручках, кришка. Дивіться, все дуже добре. Це цукорниця. Так, далі сливочник-молочник, ось такої форми. Вербілки в такій формі багато сервізів, ну, різних робили і дуже яскравих. Пурпурний лист. Ну, я всі не пам'ятаю. Ось золота троянда, пурпурний лист. Ось такого плана там сливочники. Бачите, тут також велика троянда. І з цього боку бутон троянди. Також позолоти. Також сервіс не наборний, всі клейма червоного кольору зі знаком якості. Ось бачите, все відповідає. Дуже гарний сервіс. І в ньому не пари, а тройки. Також є пиріжкові тарілки. Зараз я вам все покажу. Ось така кружечка. Дивіться. А ну, Алла, давай буде видно чи ні. Ну, вона mm. тонкостінна порцеляна, таке невісомі. На вулиці ми вечором знімаємо. Вже майже день закінчився при світлі. Ну, я сподіваюся, вам все добре видно. Також, бачите, на чашечках велика троянда і бутон з цього боку. Жирна позолота.
Те саме червоне клеймо. Ось таке блюдечко до чашки, бачите, з великою трояндою. Жирна позолота по краю. Ну, сервіз дуже гарний. Знак якості, червоне клеймо. І ось пиріжкова тарілка. Тут бутони. Ну, також позолочені, золоті. Те саме клеймо. Ось такі трієчки. Дивіться, як яскраво вони виглядають. Дуже гарно. Ось так ще розвернути цією великою трояндою і на цю, дивіться. Ну, глаз не можна <laughs> відірвати. Дуже гарно. Єдина проблема цього сервізу – не хватає одної кружечки. Дивіться, все є шість пірожкових десертних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шоста. Шість блюдечок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А чашок п'ять. Десь загубилася, мабуть, чи може побилася. Покажи близенько. Кожну не будемо показувати стан. Бачите, позолота горить вся. Тут також все дуже добре. Виходить, в цьому сервізі шість блюдечок, шість десертних тарілочок, дванадцять, п'ять кружечок, чашечок, сімнадцять і чайник-заварник, сливочник, цукорниця, три предмети. двадцять предметів в цьому сервізі. Ціна його також шість тисяч п'ятсот гривень. Ну і наостанок, друзі, трохи є статуеток. Ось давайте почнемо з цього клоуна. Дивіться, який гарний. Такі клоуни бували на моїх оглядах, але ось цей саме в перший раз. Тому що тут зовсім другий виробник. Дивіться, яке його розфарбування. Бачите, жилетка полосата. Дуже гарна позолота, багато її, бачите. В дуже гарному стані, без сколів, тріщин. Все вам по кругу показую. Ось бубон, проблемне місце цієї статуетки. Тут все добре. І виробник, друзі, Мінськ.
Цю статуетку випускали три завода: ел зе еф і, Вербілки і ось саме Мінськ. Самий рідкісний. Перше вона мені трапляється. Дуже гарний клоун для поцінувачів цих клоунів. То ціна йому три тисячі двісті гривень. Далі ось така плясунька. Дивіться, близенько показую, з платочком. Ось тут зелена травка. Сукня, дивіться, яка в неї гарна. Це з парної композиції, ще должен бути хлопчик-гармоніст. Це виробник у нас ел еф зе. Клеймо синього кольору, номер он в тісті. В дуже гарному стані. Бачите, всі фарби на місці, ніде не потерто. Ну, якість ел еф зе, її можна зразу відрізнити від других статуеток. Гарна плясунечка. Ціна її три тисячі п'ятсот гривень. Далі також топова рідкісна статуетка завода ел еф зе, китаянка з ось таким опахалом, бачите, близенько показую обличчя. Також статуетка в дуже гарному стані. Все по кругу вам показую. Ось тут, бачите, позолота, це якісь, не знаю, кущі якоїсь японської чи китайської, може, китайських квітів якихось. Може, хто розуміється, напишіть в коментарях. Також стан позолоти, будь ласка, стан статуетки. Все дуже гарне. Без сколів, тріщин. Ось ручки, пальчики. Все близенько показуємо вам. Клеймо ел еф зе синього кольору. Дуже гарна, рідкісна статуетка. Ціна цієї статуетки шість тисяч п'ятсот гривень. Ну, і остання, остання річ на сьогодні. Ось така велика статуетка. Я її не міряв, ну тут десь тридцять п'ять, мабуть, сантиметрів. Вона вся в кадр не поміщається. Тож будемо Її показувати частинами. Давай почнемо з обличчя. Це Садко з гуслями, з відомої казочки. Приблизь обличчя покажи, бо я в руки її брати не буду. Велика дуже. Дивіться обличчя, пальчики показуй. Дивіться пальчики. Тут пальчики, все ціленьке. Позолота не затерта. Гуслі показуй. Ну, тут це така деталізована, дуже гарна. Її дуже вона рідко трапляється в цілому стані, щоб ніде не була не побита, тому що багато мілких деталей, дуже багато інформації на цій статуетці. Бачите, сам Садко з гуслями, ось рибок, дивіться, яка кількість велика, різні ракушечки, корали, ось о, також ще річні, бачите, зірочки, ось якась риба. І так по всьому кругу статуетки. Ось тут також ракушки також. Ось тут велика така ракушка. Бачите, таке морське дно. Ось краб. Бачите, саме ось. Тут на цій статуетці дуже багато інформації різної, яка присутня на морському дні. Ось ще якийсь, може, скат, чи хто це такий з червоним оком. Ну, статуетка в дуже гарному стані, без дефектів. Все я вам по кругу показав. Кому щось, може, було не видно, запитай, запитуйте додаткове відео, зніму, покажу. Гарно запакуємо, кого зацікавим, доїде без проблем. Тож, будь ласочка, дуже гарна фактурна статуетка, композиція ціла, Садко на морському дні, можна десь е, примінити в інтер'єрі і дуже буде гарно виглядати. Тим паче ціна на неї невелика, не завищена. Коштуватиме ця гарна статуетка три тисячі гривень.
Тож, будь ласка, друзі, кому сподобався сьогоднішній огляд, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені. Телефон, Вайбер, Телеграм. Я завжди, як завжди, на вас чекаю. По традиції хочу вам побажати мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці. Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.